Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Путін на засіданні дискусійного клубу «Валдай» привітав Дональда Трампа із обранням новим президентом Сполучених Штатів і підкреслив, що готовий сам перший зателефонувати Трампу, щоб привітати його із обранням. Той факт, що він досі не зробив цього, Путін пояснив тим, що західні лідери, які колись телефонували йому майже щотижня, раптом, таке враження, що Путін не знає, чому це відбулося, перестали із ним контактувати. Ну, перестали і перестали, нічого тут не поробиш, сказав президент Російської Федерації своїм слухачам. А далі почав розповідати про мужність Дональда Трампа, згадуючи поведінку колишнього, а тепер вже і майбутнього американського президента під час невдалого замаху на його життя. Тобто ми бачимо не просто привітання Трампа, ми бачимо, як Володимир Путін із вправністю досвідченого чекіста проводить операцію про завоювання довіри людини, яку він хотів би використати, якщо, звичайно, це йому вдасться, у власних політичних інтересах. Путін прекрасно знає, наскільки Трамп готовий слухати якісь улесливі для себе слова, і він повторює ці слова про мужність і сміливість Трампа, розраховуючи, що вже за кілька годин, якщо не хвилин, цитати з його висловлювань на засіданні дискусійного клубу будуть повідомлені майбутньому американському президенту. Ну і на цьому тлі зрозуміло, чому Володимир Путін говорить про те, що наміри Дональда Трампа відновити співробітництво із Російською Федерацією і закінчити конфлікт в Україні заслуговують на увагу. Якщо порівняти ці слова Путіна із недавніми заявами російських чиновників про те, що російський очільник не збирається вітати нового американського президента, ми зрозуміємо, що тут відбувся певний поворот, що від ідеї ігнорування самого факту зміни влади у Сполучених Штатах у Кремлі перейшли до операції обробки цієї самої нової влади із метою отримання для себе максимальних результатів. Які результати тут можуть бути? Володимир Путін бачить очевидний намір Дональда Трампа покласти край війні в Україні. Це може не співпадати із його бажаннями. Однак в цій ситуації Володимир Путін може прагнути вийти на таку переговірну платформу, яка призведе до гострої дестабілізації політичної ситуації в Україні і дозволить Росії або більш ефективно просуватися по українських територіях з метою захоплення якнаймога більшої території України у своїх подальших воєнних діях, або до перетворення України на маріонеткову державу, яка буде очолюватися, якщо не проросійською владою, то владою, готовою зберігати специфічні стосунки підлеглості з Російською Федерацією, так як це відбувається, скажімо, у післявоєнній Грузії. Але для того, щоб розіграти цю карту, Володимиру Путіну, звичайно, потрібні власні контакти із новим президентом Сполучених Штатів. Йому принаймні потрібно прорвати власну ізоляцію на Заході. Йому потрібно показати, що тепер, після того, як новим президентом Америки обраний Дональд Трамп, нове американське керівництво не збирається діяти так, як адміністрація Джозефа Байдена, а навпаки, готова до відновлення політичних контактів з керівництвом Російської Федерації. Навіть якщо переговірний процес між Росією і Україною щодо закінчення війни не буде супроводжуватися жодним успіхом, сам факт того, що Кремль і Білий дім відновили свій діалог, стане для російського очільника серйозною політичною перемогою і розв'яже йому руки для продовження війни на виснаження сусідньої країни. Так що з цієї точки зору, звичайно ж, російському очільнику потрібно, щоб Дональд Трамп побачив, наскільки серйозно Володимир Путін ставиться і до його перемоги, і до його поведінки під час передвиборчої кампанії. Адже Путін прекрасно усвідомлює, наскільки Дональд Трамп уважно стежить за всім тим, що про нього говорять світові лідери. Ну і, звичайно, тут ще й конкуренція із Володимиром Зеленським. Володимир Путін не міг не помітити, що Зеленський став одним із перших світових лідерів, який не просто привітав Дональда Трампа із обранням новим президентом Сполучених Штатів, але й мав телефонну розмову з новим очільником Сполучених Штатів. Для Путіна, для російського політичного керівництва, налаштованого на відновлення російської домінації на пострадянському просторі, це поганий сигнал. Це сигнал, який може свідчити про те, що у Сполучених Штатах можуть і надалі, незважаючи на зміну влади, розглядати необхідність підтримки України у її протистоянні російській агресії. І, звичайно, в цій ситуації Путін хоче змінити ситуацію на власну користь, стати людиною, яка публічно розповідає про сміливість Дональда Трампа і про те, як у Москві цінують наміри нового очільника Сполучених Штатів відновити контакти із Російською Федерацією. Ну і нагадаю, що всі ці заяви Володимира Путіна з'являються на тлі повідомлень, що у команді Дональда Трампа готують власний план закінчення Російсько-української війни, який не передбачає відновлення територіальної цілісності України і разом із цим закриває шлях євроатлантичної інтеграції нашої країни не на роки, а на десятиріччя. І на тлі повідомлень про те, що насправді Росія і Україна через посередників ведуть між собою перемовини, які мають призвести до закінчення російсько-української війни. І ці перемовини про те, що потрібно починати перемовини, вже відбулися у багатьох місцях за посередництвом представників держав Групи Семи і навіть Китайської Народної Республіки. І хоча, звичайно, це мають бути не стільки презентація фактів, скільки презентація інформаційних вкидів. Вже той факт, що на тлі таких повідомлень у західних медіа російський президент говорить, що уважно буде ставитися до пропозицій Дональда Трампа щодо завершення російсько-української війни і говорить компліменти новому американському президенту, все це має засвідчити, що Путін підготував власний порядок денний щодо діалогу про закінчення його агресивної війни проти України і готовий йти за цим порядком денним не тільки у кулуарах, але й у публічних заходах, на яких, звісно, саме він і є головною політичною зіркою. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Buymeacoffee, Patreon і Donatello, які допомагають розвивати ці продукти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому Фейсбуці, у самому Ютубі, перепрошую. Перемоги і миру вам, хай щастить.